Спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України, відомий як Артан Ікс, має унікальну особливість. Він складається з достроково звільнених громадян. Їхній девіз: «Від тіні минулого до світла перемоги». Командир Андрій Мельник, або Фаворит, переконаний, що кожен заслуговує на другий шанс. Ідею створення підрозділу обговорювали давно. Але реалізувати її вдалося тільки після узаконення мобілізації засуджених минулого року. Артан Ікс уже проявив себе в боях на Харківщині, Донеччині та Запоріжжі. Багато бійців отримали за це державні нагороди. Відбір до підрозділу дуже суворий. Кандидати мають бути мотивованими, у добрій фізичній формі і без шкідливих звичок. Хоча є багато охочих, набір інколи призупиняють для належної підготовки. Середній вік бійців 30 років, але є винятки. Наприклад, найстаршому 54 роки. Він ветеран антитерористичної операції. Мобілізація починається зі співбесіди. Потім проходять військово-лікарську комісію, отримують судове рішення про дострокове звільнення і нарешті базову підготовку. Бійці Артан Ікс стали частиною військової родини. Для багатьох це замінило втрачені зв'язки з рідними. Шеврони вони отримують лише після виконання бойових завдань. Це велика честь і мотивація для них. Історії таких бійців, як Бандера і Форза, показують, як вони долають труднощі і захищають свою країну. Їхня відданість і успіхи у боях доводять, що кожен заслуговує на другий шанс.
14 квітня віряни вшановують святого Мартина, папу римського. Він був відомий як відданий християнин. У цей день приділяли увагу домашнім тваринам. Мартин народився в Італії. Він отримав гарну освіту і став дияконом у Римі. Його обрали папою після смерті попередника. У 649 році він засудив єресь, що визнавала лише божественну природу Ісуса. Це не сподобалося імператору Константу II. Тому Мартина заслали на безлюдний острів, а потім до Криму, де він помер у злиднях. 14 квітня не варто йти на полювання чи риболовлю. Не слід вживати алкоголь і продукти тваринного походження. Уникайте сварок з близькими. Не рекомендуються далекі поїздки, щоб уникнути невдач. Прикмети кажуть, якщо побачите зграю птахів, очікуйте холодів. Сонячний день обіцяє рясний врожай, туманний ранок – теплу весну. Дощить, значить, влітку буде багато дощів. Також 14 квітня святкують Міжнародний день воротаря. Його заснували на честь колумбійського воротаря Мігеля Калеро. Він народився в 1971 році і трагічно помер у 2012-му. Весна на порозі, і ми відчуємо нову енергію. Меркурій, Венера і Марс прокидаються. 17 квітня з'явиться новий запал до цілей. 16 квітня – ідеальний день для відпочинку. Тиждень з 14 до 20 квітня 2025 року обіцяє зміни для багатьох знаків зодіаку.
Овни, ваше життя набирає швидкість. Не поспішайте, але рухайтеся вперед. Тельці, ви зможете просуватися вперед після застою. Близнюки, життя йшло повільно, але плани вже налагоджуються. Раки, професійні справи можуть почати рухатися. Попросіть поради. Леви, у вас відкриваються нові можливості для змін. Діви, баланс повертається у ваше життя. Терези, питання у партнерстві вирівнюються. Скорпіони, час розробляти нові стратегії. Стрільці, романтичні затримки розв'язуються. Козироги, контролюйте свої емоції і дійте впевнено. Водолії, комунікації налагоджуються. Терпіння було ключовим. Риби, фінансові питання вирішуються. Перегляньте свої плани. Цей тиждень обіцяє багато змін, тож будьте готові до нових можливостей і викликів.
Погода в Україні нарешті буде теплою у понеділок, 14 квітня. Очікується сонячний день без дощу. Вночі в деяких регіонах можуть бути заморозки. Температура підвищиться після холодного початку місяця. Більшість території буде з мінливою хмарністю. Дощу не буде. Лише у Львівській та Закарпатській областях можливі невеликі опади вранці та вдень. Вітер буде з півдня, швидкість від 7 до 12 метрів за секунду. Уночі температура від 1 до 6 градусів тепла. На поверхні ґрунту можливі заморозки від 0 до мінус 5 градусів, крім західних областей. Удень температура підніметься до 13-18 градусів тепла. У Карпатах та на узбережжі морів буде від 8 до 13 градусів. У Києві буде від 15 до 17 градусів тепла. У Львові та Івано-Франківську від 13 до 15 градусів. В Одесі прохолодніше від 11 до 13 градусів. У Харкові, Дніпрі, Донецьку та Луганську очікується від 15 до 17 градусів тепла.
Останнім часом українські зірки радують своїх фанатів новими піснями. Вони швидко стають популярними на Ютубі. На першому місці серед найпопулярніших треків зараз пісня Альони Омаргалієвої «Мужчина». Ця пісня вийшла 2 тижні тому і вже здобула велику популярність. Спочатку вона стала вірусною у TikTok, а потім підкорила і Ютуб. На другому місці мотиваційна пісня «Зірочка Палай» від Анни Трінчер. Вона також очолила чарт Apple Music, змістивши російсько-башкирський гурт. Третє місце займає пісня «Зв'язок» від Мама Ріка. Вона стала популярною у TikTok серед військових та їхніх родин. Четверте місце належить російському треку. На п'ятій позиції спільний сингл «Якщо це не любов» від Вараш і Дові. Ця пісня про втрати та справжні почуття. У топ-10 увійшли також Самчук і Бурла з «Коси», Чів з «Як маяки», Білий Бо з «Місяць, ром і трохи брехні», Святослав Вакарчук з «Лютий не минає» та Артем Пивоваров з «Десь надходила весна».
Українські сили завдають значних втрат російським окупантам. За останню добу було ліквідовано 1310 ворожих солдатів. Загальні втрати російського особового складу перевищили 933 тисячі осіб.
Цю інформацію надав Генеральний штаб Збройних сил України. З початку повномасштабної війни Росія втратила багато техніки. Знищено понад 10 тисяч 622 танки та більше 22 тисяч 130 броньованих машин. Також втрачено 26 тисяч 222 артилерійські системи. Додатково знищено понад 32 тисячі 544 безпілотники та 3145 крилатих ракет. Раніше повідомлялося про великі втрати російської армії під Торецьком. У березні на цій ділянці фронту російська армія втратила майже 7 тисяч солдатів вбитими та пораненими. Росіяни повідомили про атаку дронів у ніч проти 14 квітня. Загроза була у різних регіонах, включаючи Москву. Вибухи чули в Тульській області. Російські телеграм-канали говорили про небезпеку в Московській області. Дрони атакували місто Алексін, яке знаходиться за 59 кілометрів від Тули. Росіяни нарахували до 5 сильних вибухів. Від вибухової хвилі сигналізації на автомобілях спрацьовували, а вікна в будинках тремтіли. Вибухи були неподалік теплоелектроцентралі в Алексіні. У ніч проти 12 квітня також повідомляли про атаку дронів. Тоді вибухи лунали в Краснодарському краї. Окупанти стверджували, що фрагменти дронів пошкодили контактні мережі залізничних шляхів. Також була пожежа біля аеродрому в Саратові, де горів мазут після атаки. 18 червня 2024 року на війні загинув Володимир Горєлов з Нікополя. Йому було 42 роки. У нього залишилися мати, брат, син, донька і дружина. Володимир був мобілізований до Збройних сил України у лютому 2023 року. До цього працював на місцевому підприємстві. Міський голова Нікополя Олександр Саюк висловив глибокі співчуття від імені громади і особисто. 24 канал також приєднується до слів співчуття. Бажаємо рідним Володимира витримки у цей важкий час. У Запорізькій області в селищі Степногірськ зникло електропостачання. Це сталося через обстріли. Російські війська атакували керованими авіабомбами. Також використовували реактивні системи залпового вогню. Через це виникла пожежа в багатоповерхівці. На щастя, ніхто не постраждав. Степногірськ знаходиться приблизно за 5 кілометрів від лінії фронту. Селище часто зазнає обстрілів. Це призводить до значних руйнувань. Станом на січень 2025 року там проживало близько 350 людей. Речник Сил оборони Півдня повідомив, що російські війська збільшили кількість штурмів. Особливо інтенсивні атаки відбуваються на Оріхівському та Гуляйпільському напрямках. Ворог намагається прорвати оборону і зайняти стратегічні точки. 14 квітня Росія атакувала Запоріжжя ударними безпілотниками. Це спричинило пожежу на автозаправці, але її швидко загасили і ніхто не постраждав. Про це повідомив 24 канал з посиланням на Івана Федорова, начальника Запорізької обласної військової адміністрації.
За добу окупанти здійснили 461 удар по 12 населених пунктах Запорізької області. Степногірськ атакували авіабомбами та реактивними системами. Це призвело до зникнення електрики та пожежі в багатоповерхівці, але люди не постраждали. 23 авіаційні удари завдано по Степногірську, Кам'янському, Павлівці, Гуляйполю, Щербаках, Червоному та Малинівці. 299 безпілотників атакували Біленьке та інші населені пункти. 8 обстрілів з реактивних систем накрили Кам'янське, Новоданилівку, Щербаки та Новодарівку. 131 артудар завдано по території Біленького і ще кількох сіл.